Вітаю всіх на моєму каналі. На екрані ви бачите епізод з калейдоскопу енергокартини Архангел Михаїл. Чомусь не знаю, чомусь сьогодні у мене так хочеться коротенький викласти матеріал, а саме я вам ще хочу показати, що я побачила вже після того, коли в попередніх матеріалах я викладала інформацію про цей кадр. Так, хто не дивився попередні матеріали, я хочу зараз вам розказати, що це кадр калейдоскопу енергокартини. Це один з кадрів розкадровка калейдоскопу енергокартини Архангел Михаїл, Архангели. І коли я розбирала кожен кадр, їх було дуже багато, там більше 100 з чимось, не пам'ятаю, 170 чи 150, то я звернула увагу на, от подивіться, такого чоловіка, от я його ввожу, чоловіка такого з крилами. З крилами, в нього сиве волосся, трошки довге, і на голові ніби корона. Що ще привернуло мою увагу, те, що під ним, подивіться, тризубець. Дуже гарний такий тризубчик. Тризубчик. Що я подумала? Я подумала, що це, напевно, Ярослав Мудрий. Напевно, Ярослав Мудрий, тому що тризуб – це був фамільний герб родини Рюриковичів. Напевно, він зараз там допомагає нашим архангелам, нам, щоб в Україні було все добре. І ще от я хочу залишити вам трошки, отак залишу в такому стані. Зверніть увагу, ось мій курсорчик, ось, і тепер зверніть увагу, от я обвожу курсорчиком, тут ніби такі чорно-білі фотографії, подивіться, облич чоловіків. Вони ніби в пір'ях, ніби вони як під охороною, ніби от Ярослав Мудрий їх оберігає. Зверніть увагу, от дивіться, одне обличчя, я обвожу чорно-біле в профіль, інше обличчя чорно-біле в профіль. Тепер дивіться, тут обличчя і дивіться справа. От проявилось взагалі обличчя, ніби просто дуже гарно проявилось. І тут також, от ніби в крилах, під охороною Ярослава Мудрого, дуже багато чоловічих облич. Я зараз так залишу, щоб ви подивилися. І зверніть увагу, ще раз зверніть увагу, я трошки збільшу таки на тризубчик, дивіться, як він гарно тут виглядає, як він гарно проявився. І Ярослав Мудрий, він в кадрі цього калейдоскопа проявився як такий просто, як архангел з крилами, і який дійсно охороняє дуже багато, от він охороняє багато чоловіків під його охороною. Так, все, я помовчу, збільшу, а ви подивіться.
Друзі, зверніть, тут дійсно, ну, якщо попрацювати з пікселями, просто я ще не вмію працювати. От я навожу курсорчик, друзі, тут дійсно обличчя чоловіків, просто в профіль чоловіків багато різних різних облич. Різне обличчя, це не даремно, я вважаю, не даремно. А ось взагалі от дуже просто навіть голова, такого я не бачила в прошлих відео, проявилась. А ще на що я звернула увагу цей раз, просто я дуже сильно увагу звернула, друзі, подивіться, от лівіше від нього, я ввожу курсорчик, з'явилась така малесенька, малесенька лялечка, ніби як україночка у вишиванки. От я навожу курсорчик, дивіться, така дівчинка, у неї замість на голові такий цікавий ну, шапка, не пойму, чи це вінок такий дуже цікавий. У неї, подивіться, дійсно вишиваночка, у неї фартушок, і вона стоїть на голові оленя, ось олень, і роги такі, вона стоїть просто на голові цього оленя в рогах. І далі таке пішло також цікаве. Друзі, я вам нагадаю, що це вже друга картина, де появився Ярослав Мудрий. Ось я так трошки перевернула, щоб було краще видно. Ось з правої сторони, це ви бачите печатка, це збереглася до наших часів інформація, не інформація, та іменно як виглядала печатка насправді Ярослава Мудрого, подивіться, вона так виглядала. І навіть в моєму калейдоскопу, зверніть увагу, навіть да, такі ніби такі крапочки, як ці на ці печатки. Ну чому це ще так подумала, на мою думку, що це Ярослав Мудрий, тому що тризуб, дійсно тризуб, це був тільки його був такий фамільний герб, це був сім'ї Рюрикович. Зараз на екрані ви бачите це, згадайте, картина Інь-Янь калейдоскоп також. Він тоді з'явився, проявився він, але в нього трошки інша була, трошки інша зачіска. Де зверніть увагу, бачите, трошки інша зачіска, вусатий такий. І також в тому калейдоскопі також був тризубчик герб. Ось це я, щоб ви подивились, порівняли. І це я обвела отак обличчя червоні, які проявились. Це проявились архангели. І, друзі, не знаю чому. Сьогодні мені захотілося просто викласти такий коротенький матеріал про цей калейдоскоп, на якому проявився наш Ярослав Мудрий, в крилах якого дуже багато чоловіків, ну просто дуже багато. І, ви знаєте, вони кожен раз, коли дивишся, <clears throat> бачите, <clears throat> кожен раз, коли дивишся, вони ніби ще більше проявляються, якісь новіші. Тут вони дивляться, зверніть увагу, праве крило вони дивляться, да, так ніби в той бік, ліве крило також. І от ліве крило У лівому крилі, ніби як пір'ях під захистом такий щось молодий чоловік вийшов. Друзі, давайте так залишу, ще раз ви подивіться. Сьогодні такий коротенький матеріал про такий епізодик, про цю маленьку вишиваночку. І, до речі, така маленька лялька в такому сарафанчику, вона в мене з'явилася ще в декількох калейдоскопах, і вона взагалі в різних вбраннях, просто в різних вбраннях. Мені прям цікаво буде окремо присвятити їй матеріал. Я окремо повирізаю кадри, де вона попроявлялась на цих калейдоскопах, щоб ми могли подивитися, що це за така лялечка, може це наша така вишиванка, може це сама перша наша україночка, яка виглядала. От такі в неї на голові, такі, бачите, такі уборні, така от неї фартушок навіть видно рубашечка, якась така цікава ножки, спідничка і біла вишиваночка. В общем, друзі, я обов'язково, обов'язково зроблю матеріал про неї, щоб ви подивилися, хто це. Все, друзі, до побачення.